15 березня я був у Хусті, але інші події якось, значить, я їх переживав, да, і брав участь. Якось, значить, того дня я ходив відвідувати місце, де лежали трупи тих в чесько-українському бою, що згинули. Я не попав близько до приміщення, де відбувалося відкриття Сойму, між 3 і 7 годинами. Того дня це було влаштиво в нашій гімназії, у великій залі, дуже гарно прибраній. Вони провели дуже конституційно, дуже правно, з всіми формами протоколярними цю історичну сесію. Значить, це був все ж таки вибраний представницький орган того населення, який прийняв свою дуже скромну, але засадничу конституцію, вибрав президента і провів історичний акт, якого годі змінити, що Закарпаття є українська земля, що вони в обличчі наступаючих мадярських військ і ультиматуму, який мадярський уряд Волошинові прислав, проголошують свою самостійність. Це було дуже свідоме наставлення таких місцевих політиків, які навіть згодом лишилися на Закарпатті під мадярами, потерпіли за це, чи йшли переговорювати потім з мадярськими військами. Значить, це, на мою думку, були дуже цікаві і такі зворушливі події.